Я вас вітаю з тим, що вже минув рік. Я сподіваюся, він був без значних втрат. Моя близька людина там теж. Я знаю, що ви відчуваєте, знаю, що відчувають ваші близькі. Сподіваюсь, це все рано чи пізно закінчиться і буде в нас нарешті мир. Бажаю вам сили, бажаю вам віри, спокою душевного вашим близьким.
Діточки, повертайтеся живими додому. Вас ждуть діточки, матері, батьки.
Тримайтесь, хлопці. Ми про вас пам'ятаємо. Молодці. Дай Боже вам здоров'я всім. Верни- Повертайтесь здоровими. Тримайтесь.
Ми вас вітаємо зі святом, повертайтесь живими.
Хлопці, вітаємо вас з річницею створення батальйону. Нехай війна швидше закінчується. Повертайтесь до нас, ми вас чекаємо.
Хочу привітати з щирого серця батальйон "Січ", якому виповняється рівно рік на даний момент, щоб вони стійко як стояли, як і стоять. І миру нам всім, дітям їхнім, сім'ям. Бажаю здоров'я, щастя. А їм, щоб швидше закончилась эта війна і вернуться домой живыми, главное, героями, і принести на мирной ниві, як кажуть на Україні, над трудом своїм, благосостояние нашої України. Щиро вітаю і дуже дякую.
Черкащани вітають батальйон "Січ". Ви наші герої, ми вами пишаємося і бажаємо нам, нам спільної перемоги якнайшвидшої над спільним ворогом.
Шановні побратими, рік, як ви перебуваєте в славному батальйоні "Січ". Е, дуже вам вдячний за те, що ви захищаєте нашу батьківщину, за те, що стоїте на рубежах нашої безпеки. Надіюся, що всі повернуться живими. Надіюся, що ця війна стане легендарною і буде оспівана в легендах. Пам'ятайте, що за вами тянеться славний шельф козацької слави, слави холодноярців, слави упівців. Ви на передовій, ви на вістрі. Надіюся, що всі будуть живими. Надіюся, що Україна вистоїть. Слава Україні! Героям слава!